двадцять шостого листопада відбулося виїзне засідання колегії районної державної адміністрації. Захід відбувся у міській раді. Його провів голова райдержадміністрації Роман Квартенко. У порядку денному засідання значилося три питання, зокрема про стан благоустрою міста Краснограда, сіл Піщанка і Наталине, про роботу Красноградського ЖРЕП, а також в порядку контролю під час колегії було заслухано звіт директора комунального підприємства «Водоканал» про хід виконання розпорядження голови райдержадміністрації щодо покращення економічної ситуації на цьому підприємстві. Головний державний санітарний лікар району Ганна Васенко ознайомила присутніх з тим станом справ, який стосується благоустрою міста Краснограда, сіл Піщанка та Наталине. Органами місцевого самоврядування зазначених населених пунктів проводиться значна робота з благоустрою протягом року. Однак поряд з напрацюваннями в цій справі є й низка недоліків. Це перш за все відсутність чіткого механізму щодо централізованого вивозу твердих побутових відходів із приватного сектора, низький відсоток громадян, які уклали з комунальним підприємством відповідні угоди. Також обидві сільські і міська рада не поспішають оновлювати схеми закріплених територій для прибирання, є проблема із полігонами для зберігання твердих побутових відходів. Члени колегії заслухали звіт про роботу Красноградського ЖРЕП. Зараз підприємство проживає непрості економічні часи, має низку заборгованості як за надані послуги, так і по сплаті відрахувань з податку на додану вартість до бюджету. Члени колегії визначили за необхідність в даній ситуації реорганізувати підприємство шляхом створення об'єднання власників багатоквартирних будинків. Також під час колегії було проаналізовано ті заходи, упроваджені керівництвом комунального підприємства «Водоканал» щодо покращення фінансової дисципліни на підприємстві. Було прийнято рішення про подальше впровадження в ка пе «Водоканал» заходів на економічне використання та заощадження енергетичних, трудових і матеріальних ресурсів.